Я вітаю всіх. З вами GURU.Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. Розглянемо кожен показник докладніше нижче. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Можна уважніше розглянути всі показники досліджуваної компанії. Тепер порівняємо основні показники компанії Columbia Financial, Inc., тикер CLBK. Цей огляд базується на поточних даних станом на 4 квітня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets організації Columbia Financial, Inc. належить до підкатегорії Bank Classic. В оцінці беруть участь 249 компаній, це дуже репрезентативно. Давайте подивимося на таблицю замовлень за результатами цього відео. Загальний результат по компанії – мінус 6,5 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією – 1,1 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах усього ринку США. Ви бачите, що середня оцінка фондового ринку США в сукупності становить 1,9. Проти оцінки мінус 6,5 бала за Columbia Financial, Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Columbia Financial, Inc. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції компанії Columbia Financial, Inc. показали динаміку мінус 17,4 віц. Проти динаміки цін у підкатегорії 13,2 віц. Це ні про що однозначно не свідчить, але цей факт необхідно мати на увазі. Ринкова капіталізація корпорації Columbia Financial оцінюється в 1,43 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 1168 мільярдів доларів. Columbia Financial має частку 0,122% і є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 1,8 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 1007 млрд дол. Columbia Financial припадає на частку 0,107 віц. Порівнюючи частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Зайнята частка Columbia Financial, Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 0,122 віц.
Балансова вартість 0,107 віц. Це на 12% менше частки ринкової вартості. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 1,99 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до капіталізації балансу складають 101,8% капіталу товариства. Результат по боргах підприємства – безнадійний – мінус 1 бал. Відношення ринкової ціни компанії до прибутку дорівнює 0. Із середнім показником у підкатегорії 12,8, що гірше за середній показник у підкатегорії. Оцінка показника біржової ціни до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано – мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 12 мільйонів доларів. Майбутні прибутки за наступні 12 місяців невідомі. Це дуже негативно для компанії. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – 1 бал. Відношення вартості компанії до доходу становить 3,2. Середній показник підкатегорії 1,5 на 113% вищий, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка ринкової ціни до показників виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 450 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. І це дуже погано для ціни компанії. Оцінка прогнозованого показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Рентабельність продажів становить мінус 2,6% при середньому показнику в підкатегорії 11,6%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 14,2%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії допустима мінус 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю працівників субкатегорії становить 0,58 віц. Це на 110% менше частки ринкової капіталізації. І цей факт відображає дисбаланс поточної обмінної вартості компанії Columbia Financial, ймовірно, до переоцінки.
Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює 1892 тис дол. А в підкатегорії 892 тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показником компанії становить 112,1%. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимий 0 балів. Сума прибутку на одного працівника мінус 15,4 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії 69,8 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 78%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Частка продажів на одного співробітника організації становить 597 доларів тисяч. За підкатегорією 601 тисяча доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 1%. Оцінка продажів для кожного співробітника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Акції на продаж відповідають 8,1% із середнім показником підкатегорії 2%. Це оцінка ризику короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 27% для компанії Columbia Financial. У підкатегорії цей рівень становить 43%. Технічно акції підкатегорії оцінюються вище, ніж акції компанії Columbia Financial, Inc. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 13,65 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 18,01 долара. Динаміка фактичної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно 32%. Погляньмо на таблицю замовлень, яка доступна кожному, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і безкоштовний, посилання у закріпленому коментарі. На основі оцінки запасів Columbia Financial. Інформаційна система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити торгівлю на продаж за ціною 13,64 долара. Замовлення відкрито, тому що компанія має досить низький рейтинг. Оцінка організації проведена за методом оцінки індексом Акіма.
Take Profit встановлено на рівні 12,41. Стоп-лосс встановлений на рівні 14,87. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Потім транзакція фіксується автоматично за результатами сеансу 4 травня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер PCB буде основним замовленням на покупку. Відео про основну угоду вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інший порядок фіксується на поточному рівні. Всім велике спасибі за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Ви всі найкраща аудиторія у всьому світі.